У березні 2021 року завершилась модернізація найпотужнішого у світі нагрівача іоносфери – стенда СУРА, яка знаходиться у РФ за 900 кілометрів від кордонів України. У квітні 2021-го РФ почала стягувати війська до кордонів України. Влітку почалися повномасштабні навчання, а у лютому 22-го повномасштабне вторгнення в Україну. Для чого її готували і що це взагалі за установка СУРА? Офіційно основним призначенням стенду СУРА є дослідження нелінійних процесів, що виникають у іоносферній плазмі під дією потужного короткохвильового радіовипромінювання. Вона була створена у СРСР у 1981 році і дісталась РФ у спадок, після чого благополучно потроху почала заростати чагарниками. Ось відео 2011 року, коли по її території вільно гуляють місцеві. Тут видно, у якому все стані. Установка ще функціонувала, але фінансування отримувало буквально у тисячі разів менше, ніж її аналог у США ХАРП. Але у 2020-му її чомусь вирішили модернізувати. Ось звіт Російської академії наук 2022 року щодо модернізації стенду СУРА. А ось стаття 2025 року щодо продовження модернізації і збільшення потужності на третину до 400 МВт. Заявлена потужність установки 300 МВт. Для порівняння, такою потужністю можна живити такі міста, як Чернігів або Черкаси. Але тут вся вона відправляється прямо у небо. Зараз існують ще три подібні установки: ХАРП у США на Алясці, Айскат у Норвегії і SPEAR на Шпіцбергені. Всі, крім Сури, знаходяться за полярним колом. СУРА у цьому унікальна. Хоча самі росіяни показують, що і СУРА, і Айскат – це установки другого покоління, а ХАРП третього, але на сайті установки ХАРП сказано, що її максимальна потужність 3,6 МВт, тобто на два порядки менше, ніж у Сури. Можливо, вони їх використовують більш ефективно. А у Айскат вона ще менша – 2 МВт, у 150 разів менше. Щодо установки SPEAR взагалі не зрозуміло. Інформації про неї дуже мало, її зазвичай не згадують у загальних переліках. У інтернеті наукових статей про неї одиниці. Але у 2025 році про неї писали як про діючий 15-мегаваттний випромінювач. Причому статтю написали росіяни. Коротше, вже навіть з базовою інформацією все не так просто. Що казати про деталі досліджень? Якусь інформацію про те, що вони там насправді роблять, можна збирати по уривкам деяких відкритих публікацій. Ось, наприклад, стаття 2019 року. Дослідження штучного оптичного світіння на стенді СУРА. Огляд.
Там, де пояснюється суть процесу, сказано, що після нагріву іоносфери має місце посилення оптичного світіння, штучне оптичне світіння або штучне полярне сяйво під дією потужних радіохвиль. Ось ще подібна англомовна стаття 2007 року. Штучне оптичне випромінювання у термосфері у високих широтах, індуковане потужними радіохвилями. Огляд спостережень. Тут сказано, електрони стикаються з нейтральними молекулами F-шару, викликаючи штучне оптичне випромінювання, ідентичне природному полярному сяйву. Що цікаво, найяскравіше сяйво спостерігається у червоному спектрі з переходом до жовтого. Аномалії саме такого кольору найчастіше бачать над Україною. Повертаємось до Сури. Просто щоб продемонструвати буденність цього процесу для тих, хто в темі, ось відео одного з працівників Сури, де показано результати нагріву іоносфери над установкою у вигляді штучного світіння у червоному спектрі. Тут можуть сказати, що це дуже локальні світіння, які тривають лише під час самого нагрівання. Для світіння по всьому світу навіть такої великої потужності, як 300 МВт, недостатньо, і це ніщо у порівнянні з сонячними спалахами. Питання для обговорення, але я знайшов цікаву публікацію про ще один ефект. Магнітосферні суббурі. Ось дослідження. Активні експерименти, короткохвильовий тригер суббуревої активності та авроральних висипань. Назва сама по собі цікава, але я зачитаю ще цікавіший уривок з висновків статті. Локальний вплив на іоносферу потужного короткохвильового випромінювання стенду СУРА може тригерувати суббурю. Іншими словами, існує можливість ефективного втручання в природні процеси за допомогою нагрівального стенду навіть за невеликої, порядка 10 МВт, ефективної потужності випромінювання. Було забезпечено вторгнення потужного пучка в субавроральну область іоносфери. Це дозволило порушити метастабільний стан іоносферно-магнітосферної системи та викликати суббурю з відповідними варіаціями в магнітному полі та яскравим локальним сяйвом, висипанням та штучною авророю. Коротше кажучи, сфокусувавши випромінювання на середній висоти 200-300 км і надавши йому порівняно невелику потужність у 10 МВт, вони змогли спровокувати набагато потужніші ефекти у нижчих шарах, які по силі перевищували прикладене зусилля. Якщо ще коротше, вони пробили дірку у вищому шарі і енергія витекла у нижчий. Знаючи, що СУРА може бити набагато вище, на понад 500 км із потужністю у десятки разів більшою до 300 МВт, можна уявити собі потенційний ефект. Будьте певні, про нього вам не розкажуть, а особливо, якщо щось піде не так.
І тепер про військове призначення нагрівачів іоносфери. Повернемось у 2002 рік. Тоді у Московській Госдумі розглядався дуже цікавий законопроект про звернення Госдуми до президента, а також до ООН про потенційну небезпеку для людства продовження Сполученими Штатами Америки широкомасштабних експериментів з цілеспрямованого та потужного впливу на навколоземне середовище радіохвилями високої частоти. Там мова йшла якраз про ХАРП. Читаємо. В даний час на військовому полігоні Гакона на Алясці повним ходом ведуться роботи до намічених на початок наступного року повномасштабних випробувань установки ХАРП. Із введення її в дію, а також утричі потужнішої установки «Хайскат», яку Сполучені Штати Америки планують розгорнути в Гренландії, та з використанням установки в Норвегії буде створено замкнутий контур із трьох установок з воістину фантастичними інтегральними можливостями впливу на навколишнє середовище. Географічне розміщення установок дозволяє здійснювати електромагнітний вплив на навколоземне середовище над величезною територією, що фактично повністю накриває всю територію Росії від Петербурга до Камчатки. І Росія як цілісна суверенна держава без зв'язку та навігації перестане існувати. Звучить непогано, але зараз не про це. Цей законопроект готував не якийсь епатажний депутат типу Жириновського. Він, до речі, дуже красномовно виступав проти нього. Його підготували два комітети і колектив відповідних експертів. Тому відноситись до нього можна серйозно. Читаємо далі. Штучні протяжні плазмові утворення та інші ефекти можуть використовуватися не просто для порушення радіозв'язку, але застосовуватися як ключова ланка у створюваній системі ПРО для впливу на електронну апаратуру космічних апаратів, ракет, висотних літаків та наземних систем. Можливо також здійснювати цілеспрямований вплив на психіку населення цілих регіонів чи угруповання військ. Крім того, можна провокувати аварії в електричних мережах, на нафто- та газопроводах, інші техногенні катастрофи. Тобто бачимо тут дуже цікавий перелік, який виходить далеко за межі простого світіння атмосфери. Врешті законопроект не пройшов, а США, скоріше за все, провели заплановані на 2003 рік випробування. Саме цього року у новинах фіксувались масові аномалії полярного сяйва. А далі РФ сама відновила власні випробування у іоносфері. І дивним чином модернізація установки СУРА 2021 року збіглась з підготовкою до повномасштабного вторгнення в Україну. Що вони нею роблять, можна розуміти лише віддалено. Певні натяки з обґрунтованими доказами я для вас зібрав. Якщо це відео було корисним, по можливості підтримайте цей канал і ставайте його спонсором. До зустрічі!